Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.
Мене звати Олена Фонова, я суддя Господарського суду Луганської області. Тема без перебільшення є однією з найактуальніших та найцікавіших – криптоактиви і суд. Як це працює в Україні і світі? Українська судова система, як і багато інших у світі, тільки починає адаптуватися до швидкого розвитку цифрових технологій. І тому важливо зрозуміти, як працюють ці процеси та що очікувати в майбутньому. Приєднуйтесь до нас, адже у цьому подкасті ми поділимося практичними порадами, прикладами та розберемо, як працює правова система, коли йдеться про цифрові активи. І сьогодні ми маємо чудову можливість поспілкуватися з двома провідними експертами в сфері криптовалют та блокчейн-технологій. Мій перший гість – Олександр Черних, адвокат, представник Національної асоціації адвокатів України у Великій Британії і Північній Ірландії, а також молодший науковий співробітник Інституту економіко-правових досліджень Національної академії наук України імені Мамонтова. Це юрист, який має великий досвід у правових питаннях, пов'язаних з криптовалютами та технологіями блокчейн. Олександре, вітаю вас.
Доброго дня, Олена, вітаю, дякую за запрошення до вашого нового проекту. Буду радий поділитися своєю експертизою.
Дякую, Олександре. Також мій другий гість Владислав Цвіркун, віце-президент компанії Global Ledger, тренер з підготовки кіберекспертів Національної поліції України та Служби безпеки України, гуру блокчейн-технологій та пошуку криптоактивів. Владе, рада вас бачити.
Я вас вітаю. Гуру — це сильно сказано, але розбираємося трохи.
З кожним роком криптовалюти та інші цифрові активи стають все більш популярними. Однак часто їх плутають з електронними грошима або іншими видами цифрових фінансових інструментів. Сьогодні ми розберемося, що саме є криптоактивами і чим вони відрізняються від звичайних електронних грошей. Олександре, на вашу думку, що саме робить криптоактиви унікальними?
Дякую за питання. Дуже цікаве питання. Дивіться, криптоактиви, вони нам цікаві як юристам в першу чергу і унікальні за рахунок технологій блокчейн, на якій вони базуються. Технологія блокчейн – це технологія розподіленого реєстру, в якому інформація розподіляється між тисячами комп'ютерів, і вона функціонує завдяки властивостям блокчейна. Це захищеність, це підтвердженість і прозорість. Тобто будь-яка особа може перевірити ті чи інший правочин, той чи інший запис в цьому розподіленому реєстрі, маючи доступ і ключі. І питання в тому, що на технології блокчейн можуть функціонувати не лише криптовалюти, які ми знаємо більше, на ньому можуть функціонувати і державні реєстри, на цій технології можуть бути створені центрального банку криптовалюти, так звані CBDC, над якими зараз працюють усі уряди усіх країн, а також можуть бути створені токенізовані активи, тобто ті активи, які підтверджують право власності на щось.
Дякую. В Україні питання правового статусу криптоактивів залишається актуальним, особливо з огляду на розвиток технологій і змінювані законодавчі ініціативи. Олександре, чи є вже чітке законодавче регулювання криптовалют в Україні і як це виглядатиме у 2025 році?
Ситуація полягає в тому, що в Україні у нас був прийнятий закон про віртуальні активи, але він не набув чинності, так як до нього намагалися внести зміни до податкового кодексу, який би регулював. На тому тижні у нас Комітетом Верховної Ради був прийнятий за основу і переданий на розгляд парламенту законопроект, який заново розроблений, повністю нова концепція, яка відповідає європейському регламенту з регулювання ринків віртуальних активів, так звана МІКА, і який відображає українське бачення. Станом на сьогодні у нас правове регулювання віртуальних активів міститься лише в Цивільному кодексі, де визначається у нас визначення цивільної речі, де визначається цифрова річ в Цивільному кодексі, і в поняття цієї цифрової речі входить декілька, в тому числі цифрові активи, і в законі про запобігання відмиванню коштів. Тому ми чекаємо новий закон, він має відповідати європейській директиві, до нього є вже зауваження, але це краще, ніж нічого, особливо для нас, для юристів, практиків, які мають мати юридичний правовий базис для правозастосування, для вирішення спорів і для винесення рішень по справам, які пов'язані з блокчейн правовідносинами.
З розвитком ринку криптовалют в Україні також зростає кількість судових справ, які стосуються таких активів. А які справи найчастіше потрапляють до судів, пов'язані з криптовалютами? От як з вашого боку, Олександра, які типи справ із криптоактивами є найбільш поширеними?
Ну, враховуючи, що криптоактиви взагалі були поширені в сфері інтернету і блокчейну, який спочатку не підпорядковувався жодному уряду і дуже часто починали використовувати в злочинних цілях. Найбільша зараз категорія в Україні, справи, які потрапляють до суду, це незаконне вилучення віртуальних активів, також використання їх у злочинних цілях. Найчастіше, на жаль, зараз в Україні це фінансування тероризму. Я думаю, що Влад про це трошки більше може розповісти. Якщо брати аналітику по європейським країнам, то вже існують позови про інвестиційні, господарські спори, про повернення віртуальних активів, які були внесені в якості інвестицій, багато спорів у сімейному праві при поділі майна подружжя, тому що блокчейн дозволяє відслідкувати, знайти ці активи, і нічого в світі блокчейну немає нічого таємного, і все стає явним дуже швидко, тому що це просто математика. І відповідно всі правовідносини, які зараз розвиваються і вже починають використовувати технологію блокчейн, вони попадають так чи інакше потім до суду, тобто практика розвивається.
Отримання судового рішення – це лише частина шляху, і важливо, щоб це рішення було виконане. А які проблеми можуть виникнути при реалізації рішення щодо криптовалют і що може забезпечити його виконання? Влада, що може допомогти в реалізації таких рішень в умовах цифрової анонімності?
З приводу повернення, дивіться, криптоактивів, я б розділив це питання на дві частини, скажімо так, як це є зараз і як ми б могли б глобально це вирішити. Аби забезпечити виконання наразі, доводиться виконувати по факту всі вимоги тої біржі, до якої ви звертаєтеся, з якою ви хочете працювати. Тобто за всім стоїть людина і так далі. На жаль, наразі сьогодні в Україні нема жодного ліцензіонування цієї діяльності. Тобто нема жодного ліцензуючого органу, який би міг встановлювати правила поведінки у разі, якщо ми робимо якісь зобов'язання з приводу цих бірж. Тобто, враховуючи, що всі ці біржі, вони мають великий трафік з України, в Україні великий обіг криптовалют, ми одна з найрозвиненіших країн в світі, там в 2021 році це 8 мільярдів, 9 мільярдів, по якимось даним було обігу по Україні. Відповідно, за всіми нормами ліцензування, всіми практиками, які, як правило, беруться, логіка така, що якщо ти заробляєш в цій країні, ти маєш мати ліцензію. Тобто, якби вони всі тут мали ліцензію, ми б могли їх зобов'язати відповідати нам так і виконувати наші рішення так, як ми хочемо. Так як цього немає, то на сьогоднішній день доводиться звертатися до них напряму, виконувати їх вимоги, намагатися, можливо, вчиняти тиск через, скажімо так, орган, який видав їм ліцензію в іншій країні, і взагалі дивитися на відношення між нашою юрисдикцією і юрисдикцією, де отримала ліцензію ця біржа, яка тримає кошти.
Так, цікаві цифри дуже. А чи можна арештувати або накласти забезпечувальний захід на криптоактиви? Захист прав потерпілих та забезпечення виконання судового рішення в справах про криптовалюти може бути складним.
Мгм.
Ми це розуміємо.
Мгм.
Да? Особливо, коли йдеться про накладення арешту, да, на ці активи. От чи є, Влада, юридична чи там технічна можливість накладати арешт на криптовалюту і, в принципі, які заходи можуть бути вжиті для забезпечення цих активів?
Мгм. Дякую, гарне теж питання. Дивіться, вжити можна насправді заходів по блокуванню, спаленню, перевипуску будь-якого актива, який знаходиться в блокчейні, у якому є смарт-контракт. Смарт-контракт є у всьому, починаючи з ефіру, ну майже у всьому, починаючи з ефіру. Якщо дивитися за регуляціями, скажімо так, то і FATF, і MiCA, вони зобов'язають там токен-провайдерів, да, вони їх визначають чи як VASP, Virtual Asset Service Provider, FATF визначає, чи як CASP.
Crypto Asset Service Provider. Що одне і те саме, не знаю, чому вони використовують різні абревіатури, але сенс у тому, що їх можна зобов'язати це робити, у них є функціонал, аби це робити, але не завжди є, скажімо так, правильно налаштований алгоритм. Наприклад, ми знаємо, що там по використанню стейблкоїнів, це така річ, яку всі використовують. Перевага десь, якщо так пальцем в небо, була 70 на 30%, 70 – це Tether, 30 – це там, ну, 25 – це Circle і 5% – це ще якісь інші стейблкоїни. Раніше була точно така статистика. Але наразі Tether не може отримати, наприклад, ліцензію нормально працювати в Європі. І він втрачає, тобто USDT, до якого всі звикли, він втрачає свою позицію. Тому такий функціонал є, і регулятори намагаються змусити гравців на ринку, які чи VASP, чи CASP, виконувати ці зобов'язання. Тому так, це можна робити.
Дякую, дуже цікава інформація, багато таких незнайомих абревіатур. <laughs> Але, тим не менш, продовжуємо, враховуючи, що криптовалюта – це цифровий актив, та й питання доказів в судових процесах набувають особливого характеру. Які саме докази є прийнятними в судах у справах, що стосуються криптоактивів? Олександра, це питання до вас. Як ви оцінюєте ситуацію з доказами у справах про цифрові крадіжки?
Дивіться, так як Влад сказав, у нас головне – це юрисдикція. Всі провайдери, які проводять цей код між різними користувачами, ну, загальна назва їх біржі, але Влад правильно сказав, вони в одних юрисдикціях називаються VASP, Virtual Asset Service Provider, або в Європі вони називаються CASP, в країнах глобального півдня там схожа назва. По суті, на 95% це провайдер віртуальних активів, займаються однією ті ж самою діяльністю, глобальна назва біржі. І ось до цієї біржі, якщо ти звертаєшся, ти маєш звернутися в рамках виконання судового рішення по юрисдикції, в якій вони знаходяться. Відповідно, кожна з цих бірж, кожен з цих ВАСПів має 5, 7, 10 ліцензій в залежності від регіонів. І вони мають спеціальні підрозділи, там на кожному сайті можна знайти підрозділ Law Enforcement, то куди направляються ухвали, рішення судів. Але ми розуміємо, що виконання в кожній юрисдикції українського судового рішення має відбуватися або відповідно до міждержавного договору про правову допомогу по кримінальним цивільним справам, або в рамках конвенцій. Якщо ми беремо там Нью-Йоркську по арбітражу або Гаагську, до якої Україна приєдналася в 2023 році, то ми маємо пройти всю цю процедуру визнання судового рішення <clears throat> на території там, де є ліцензія, тому що біржі, вони по великому рахунку бояться лише своїх регуляторів і тих регуляторів в тих країнах, де вони формують якісь, сплачують податки, мають якісь зареєстровані офіси. Якщо ця біржа сіра, так звана, да, є чорні біржі, є сірі, є білі, білі ті, які працюють з ліцензіями. Якщо біржа працює в чорному або в сірому юрисдикційному полі, вона може не виконувати, тому що в неї фактично немає ліцензії. І ми можемо говорити про виконання арешт віртуальних активів лише в тих юрисдикціях із тима біржами, які мають цю ліцензію. Відносно виникає питання допустимості доказів. Допустимості доказів, які має використовувати суд, це має бути, наприклад, у нас там одна з останніх кримінальних справ, суд розглядає, бере виписку з аплікації, яка знаходиться на телефоні, і там зазначена якась кількість там біткоїнів, когось знаходиться. Але судді ніхто не задав питання, а що це за аплікація, з якого телефону зайшли, можливо, це намальовано в PowerPoint, тому що по великому рахунку слідчий або детектив має звернутися до ліцензійного органу юрисдикції, де знаходиться, запитати, чи є ліцензія, отримати, хто є власником цієї ліцензії, направити запит до юридичної особи, яка здійснює діяльність з віртуальними активами, і отримати виписку. Працює все як в банку. Ми же, коли розглядаємо спори господарські, або сімейні спори, або кримінальні справи, ми ж не отримуємо довідку з телефона. Да? Ми беремо для доведення належності допустимості доказу від особи, яка розпоряджається цим активом, тобто від банку. Цього також наші судді дуже часто не отримують. Це перше. Друге, коли вже йде розслідування, те, що робить Влад і кібердетективи, блокчейн – це математичний алгоритм, який можливо розкодувати. І треба довести судді, що воно розкодовано правильно. В західному світі, там в Англії призначають двох експертів. Кожна сторона призначає свого, тому що особливість блокчейна в тому, що там, як з ДНК-експертизою, або 900, або 99-99% співпадає, або не співпадає інформація. Зазвичай два експерта дають повністю на 100% аналогічний висновок відносно, чи була транзакція, чи ні, чи там знаходиться криптоактив, чи ні, яка траса, тобто перерахунок між різними гаманцями проходив. Тому дуже важливо враховувати, що якщо у вас є матеріали експертизи, що вони були проведені експертом і під кожен крок, який був, був належний допустимий доказ. Просто скріншот можна, ну, вибачте, там знімок з екрану можна домалювати, треба розуміти, яка ліцензія, в якій юрисдикції, хто на підставі чого отримав, і як експерт математичним шляхом довів, розкодував цей код. Власне, і все.
Однією з найбільших проблем у справі з криптовалютами є ідентифікація власника цих активів. Як суди можуть перевіряти, хто є справжнім власником криптоактивів і які інструменти вони мають для цього? Влада, як ви бачите цей процес і на які юридичні та технічні аспекти потрібно звертати увагу судді?
Аби знайти, хто є власником криптовалюти, скажімо так, можна подивитися на дані з двох джерел. По-перше, ті, хто зобов'язані їх збирати, як я вже казав, ті, хто мають ліцензію, ВАСПи, КАСПи, всі, хто тримають гроші всередині, вони часто не віддають усі дані, можна так сказати, у блокчейн. Тобто у них там є якийсь загальний гаманець, на який все пішло, воно там все зібралося, і вони видають рандомні гроші іншим людям. Тобто нам, як приватним розслідувачам або навіть правоохоронцям з нашим софтом, у них немає можливості відслідкувати, куди далі пішли гроші.
Тому вони зобов'язані збирати всю інформацію, вона називається KYC, Know Your Customer, тобто ми, як правило, задовольняємо KYT, Know Your Transaction, тому що ми слідкуємо за грошима. А є інші, скажімо так, компанії-провайдери, які надають програми для того, аби зберігати паспортні дані. Також вони можуть зберігати IP-адреси, там, з якого браузера, з якої машини, яке розширення екрану і так далі. Вся ця інформація, вона зберігається ВАСПом, КАСПом і так далі. І вона за вимогою правоохоронців по справі, яка є там кримінальна, вони видають ці дані. Тобто це є підтвердженням. Або дані можуть бути від провайдера, і тоді ми, наприклад, скрейпимо YouTube, Twitter і бачимо особу, яка під санкціями, вона сама викладує гаманець і каже: я збираю на цей гаманець собі донати, щоб на життя там, наприклад. І якщо ми надамо повну методологію збору, тобто де ми це зібрали, скріншот там з веб-архіву чи щось таке, то ми можемо це долучити, і це якби не від бізнесу, але тут особа вже сама про себе сказала, і нам буде потрібно, можна так сказати, вони будуть намагатися піддати сумніву, що, можливо, її хакнули цю особу в той момент чи щось таке, але такі дані теж використовуються для ідентифікації.
Тобто взагалі бути непоміченим в світі криптоактивів ну, фактично не виходить. Правильно я розумію?
<laughs> Ні, ні, ні. Я загалом взагалі намагаюся таку думку поширити, що блокчейн – це те, що насправді найбільше державі і потрібно, а не навпаки. Тому що таких можливостей для моніторингу реального обігу грошей, таких можливостей для вилучення, ну і взагалі там аналітики і так далі, на сьогоднішній день нічого крім блокчейну не пропонує. Тому так, анонімним там бути загалом неможливо, навіть у біткоїні можна, ми встановлюємо сьогодні своє програмне забезпечення на етапі там майнинг ферм, і ми можемо блокувати адреси навіть, ну, транзакції навіть у біткоїні, хоча там немає смарт-контрактів і на цьому там тримається весь там культ біткоїна частково. Тому ні, неможливо бути повністю анонімним блокчейном.
Дуже цікаво. Оцінка вартості криптовалют може бути складною, оскільки ці активи вони піддаються значним коливанням на ринку. Як суди визначають реальну вартість криптоактивів і на що варто звернути увагу при таких оцінках? Владе, яким чином це питання вирішується на практиці і що суди повинні врахувати при такій оцінці?
Думаю, на сьогоднішній день, поки у нас нема затвердженого якогось списку джерел, з яких ми це беремо, тобто, ну, скажімо так, по логіці, по розуму, ми маємо створити якийсь комітет, який визначить там список там, чи бірж, чи там вебсайтів, джерел, з яких ми можемо брати курс, скажімо так, і ми будемо там вважати його тим, який є.
Але наразі це так само, як, наприклад, із бейсбольними колекційними картками, можна так сказати. Тому що у них є якась ціна, за яку людина її купляла, також є ціна, за якою вона може торгуватися на ринку, тобто ціна реалізації. І так само воно, в принципі, виконується по криптовалюті, але частіше намагаються отримати відшкодування в, скажімо так, в тому самому активі. І тобто для нас питання оцінки вартості було б набагато цікавішим з точки зору вилучення криптоактивів правоохоронцями, наприклад, України, так? Тому що на сьогодні ми не можемо точно розуміти, що ми будемо з ними робити, і якщо особа виявиться, скажімо так, невинуватою, то нам потрібно буде надати її назад актив. А так як волатильність величезна, і у нас немає інструкції, що робити з активами там на кшталт біткоїна, ефіру, там і трону, солану, там я не знаю, а що робити з якимись мемкоїнами. Тобто в будь-якому випадку ціна буде інша. І тобто ми відкриваємо, ну, держава відкриває себе для позову, чи то втрачена вигода, чи знову ж таки втрачена. Тобто в будь-якому випадку можна бути винним. Тому так. Тому я думаю, що це просто потрібно визначити ще на етапі нашої держави, що ми взагалі робимо з активами і як ми їх оцінюємо, куди ми дивимося. Тому що джерел багато, потрібно їх лише визначити.
Ну, насправді, дуже таким наочним було вартість цих мемкоїнів Трампа, да, які на початку коштували досить <laughs> багато грошей, але потім їх власники вже фактично втратили і навіть ті гроші, які вони в них вклали. Підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, ми доторкнулися до важливих і надзвичайно актуальних тем, пов'язаних з криптовалютами, правовим регулюванням цих активів в Україні. Важливо, що правова система повинна швидко реагувати на нові технології, адаптуватися до постійно змінюваного цифрового середовища. І вже сьогодні ми бачимо значні зусилля з боку експертів, органів правопорядку для вирішення цих проблем. Дякую дуже моїм гостям Олександру Черних та Владиславу Цвіркуну за їхні цінні інсайти, за професіоналізм. Це була дійсно змістовна і важлива, цікава розмова. Мене звати Олена Фонова. Дякуємо, що були з нами. Разом формуємо культуру правосуддя, засновану на довірі, професіоналізмі та верховенстві права. До нових зустрічей, бережіть себе та не забувайте стежити за нашим подкастом.
Подкаст Національної школи суддів України – це голос суддівської спільноти, де ми говоримо про актуальне. Судді, правники, науковці, представники громадських організацій та експерти у відкритих розмовах про судову владу, виклики правової системи та зміни, що визначають майбутнє правосуддя в Україні. Тут слово має вагу і значення.